В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, Святе Писання або Біблія складається із двох частин: Старий Завіт і Новий Завіт. Старий Завіт тривав до приходу на землю Господа нашого Ісуса Христа. Із часом, коли Христос вийшов на навчання, як охрестився, розпочинається Новий Завіт. У чому є суть? Суть полягає у тому, що, створивши людину, Господь дав їй вказівку, відтак і закон, і людина схибила. Вона відвернула від Бога своє лице, послухала спокусника, і гріх упав на весь людський рід. І цей гріх ми звемо первородний гріх. У той спосіб людина собі закрила шлях до спасіння, втратила особливо Божу прихильність. І так тривало многі століття. Однак Господь обіцяв людині, що не покине її. І от настав час, коли Господь схотів прийти до людей у людському тілі і прийшов до людей у часі свого Різдва. Поки не прийшов Ісус Христос, тривала оця, скажімо, хвиля, чи цей простір, чи ці умови, які Господь дав людині, наставляючи її, дав закон. Але поза тим прийшов Ісус Христос, законодавець, який взяв на себе людське тіло.
І коли ми пізніше читаємо, уже у часі переображення, коли Господь Ісус Христос взяв із собою апостолів і переобразився на горі, почувся голос із небес. Це Син мій любий, якого я вподобав, його слухайте. Отже, з небес імператив, кого маємо слухати? Господа Ісуса Христа. Тому ці приписи, які Господь дає у Старому Завіті, вони ще є доповнені людським баченням, людським, скажімо, людським аналізом. Але коли прийшов Христос, Він говорить живе Слово. Не писане Слово, а живе Слово. Тому слухати Ісуса Христа означає чути живе Слово Бога, того, який дав закон. І тому сьогодні, коли ми читаємо Отця Євангеліє, вертаємося до Старого Завіту, і Господь Ісус Христос нагадує нам слова із пророцтва Ісаїї. Народ цей устами мене почитає, а серце їхнє далеко від мене. Чи ми не можемо ці слова застосувати і до сьогодення? Очевидно, що можемо. Тому що Слово, і, зокрема, Боже Слово, в людських очах страшенно девальвує, воно знецінюється. Люди про Бога говорять, люди про Бога пишуть у соцмережах, люди Богом апелюють, але люди не хочуть жити так, як каже Господь. У них є свої принципи, є свої ідеї. І що з того, що люди про Бога говорять, але живуть у страшних гріхах? Цей народ, який про Бога говорить, від Бога далеко відступив.
І дуже маленький приклад. Учорашнього дня була неділя. Каже Господь, пам'ятай день святий святкувати. То якщо учорашнього дня ми порівняємо кількість людей у храмі і кількість на ринку, це є неспівставні речі. І це люди, які звуться християни, які до Бога зносять руки, про Бога говорять, а по-Божому не живуть. І чомусь вважають, ну, нема ради, війна. Та тому і війна, що не хочемо Бога слухати і по-Божому жити. Тому не хочеться комусь докоряти, бо всі ми є люди немічні. Але поза тим, читаючи, аналізуємо і розуміємо, що не так все просто у житті, як нам би здавалося. Для нас не суттєво дрібниці, моменти, фрагменти. У Бога немає нічого зайвого. Для Бога все є важливо. І якщо ми це розуміємо, ми мали би так поступати, щоб Господь це прийняв. І це було Богові миле. Бо сьогодні ми прийшли помолитися за покій наших усопших. Вони відійшли з цього життя. Колись відійдемо і ми, усі. І нам доведеться стати перед Богом і щось Богові сказати. Маємо нагоду думати, з чим перед Богом станемо. Слава Ісусу Христу!